Вітаю! Питання, з чого складаються живі тіла, тривалий час залишалося без відповіді, оскільки структури, спільні для всього живого, мають дуже малі розміри і непомітні без збільшувальних приладів. Відповідь було знайдено лише з винаходом мікроскопа. Тисни на один з приладів, щоб дізнатися більше. Лупа – найпростіший оптичний прилад. Його інша назва – збільшуване скло. Це оптична система, що складається з однієї і більше лінз і призначена для збільшення та спостереження дрібних предметів, розташованих на кінцевій відстані. Використовується в багатьох галузях людської діяльності, у тому числі в біології, медицині, археології, банківській та ювелірній справі, криміналістиці, при ремонті годинників та радіоелектронної техніки тощо. Тисни на лупу, щоб збільшити зображення. Лупа може збільшити зображення до 12 разів залежно від типу лупи. Одні з перших наукових спостережень біологічних об'єктів за допомогою мікроскопа були виконані всередині. Тисни на мікроскоп, щоб побачити зріз корок, який бачив Роберт Гук. Структури, які Гук назвав клітинами, насправді були лише порожніми оболонками клітини, проте Тисни на один з приладів, щоб дізнатися. У середині ХХ століття було винайдено електронний мікроскоп. Це дало можливість побачити структури у тисячі разів менші за ті, які помітні в оптичний мікроскоп. Завдяки електронному мікроскопу в 50-60-х роках ХХ століття в біології відбулася справжня революція. Було з'ясовано внутрішню будову клітини, виявлено спільні та відмінні риси клітин рослин, тварин, грибів та бактерій. Тисни на електронний мікроскоп, щоб побачити, як він збільшує.